Всім привіт! Сьогодні у нас буде Vapcell P2. Це дуже стильний повербанк, точніше корпус до повербанку. І як ми бачимо, в нього 5 вольт 2 ампера, вихід 4,2 вольта 2 ампера та 1 ампер. Це ми все сьогодні перевіримо. Йде він в фірмінній упаковці. Ось такий. Так, і відразу подивимося, що йде у нас в комплекті. У нас йде кабель Type-C і сам ось такий ось маленький корпус до повербанку. Він усього на два акумулятора. До речі, він йде на магнітах. Тобто випадати не буде. А якщо потрібно, достали, паяти нічого не треба. Так, по параметрам в нього вхід 5 вольт 2 ампера, вихід 4,2 вольта 2 ампера або 1 ампер. І ми це все перевіримо. Так, давайте я підставлю сюди акумулятори. Тут, до речі, все підписано. Один акумулятор, другий акумулятор. І закрили. Ось. Дуже просто, дуже мобільно. Показує стан заряду. Ось у нас прилад. Він може автоматично визначати ємність, струм, записувати ампер-години, використані реальні. Він зветься FX25. І зараз ми візьмемо наш Vapcell і протестуємо його навантаження. Підмикаємо, і що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас напруга 5 вольт при струмі 1 ампер. Тепер подивимось, що буде відбуватись з напругою, коли ми підіймемо навантаження до 2 ампер. Так, ось 2,2 ампера і ось він тримає напругу, тому повністю своїм характеристикам він повністю задовольняє. Але якщо ми будемо підіймати напругу до 2,2, то сработає захист і, як ми бачимо, акумулятор захищає, точніше, корпус захищає акумулятори від потужного навантаження, тому він її вимикає.
Ну ось, як ви бачите, напруга вже не тримається. Так. По входам тут вихід USB, вхід Type-C. Все, дякую вам за увагу.